Чому після весілля пропадає кохання? Одне з питань, з яким жінки приходять на консультацію до психолога: до весілля у нас було таке кохання, минув рік, а почуттів майже не залишилося. Знайома ситуація, чи справді йде любов, чи це тимчасові труднощі? Розглянемо детальніше, що відбувається у парі після шлюбу. Перше. Закоханість минає, і ми зустрічаємось із реальною людиною. У перші роки почуття до партнера нас засліплюють, відчувається ейфорія, рівень гормонів зашкалює, дрібні негаразди долаються легко, недоліки партнера непомітні. У міру розвитку відносин розпал почуттів знижується, ми звикаємо до якостей партнера, які нас раніше зачіпали, вони стають для нас звичайними, і ми перестаємо їх помічати. Але мозок все одно щось помічає, тому недоліки партнера стають очевидними. Ідеальний образ змінюється реальною людиною з її справжніми бажаннями, почуттями, потребами, які можуть нам не подобатися. Також при одруженні молода пара стикається зі змінами у відносинах: спільне проживання, планування бюджету, побутові питання, спілкування з друзями. Наприклад, один із партнерів хоче спати, а інший, навпаки, наповнений сил і енергії. Хтось любить чистоту, інший усе розкидає. Такі ситуації у житті пари можуть виникати щодня. Чим більше ми помічаємо різницю один в одному, яка здається нам непривабливою, тим більше відчувається, наче почуття йдуть. Що робити? У цей період дуже важливо навчитися домовлятися, знаходити компроміси та позитивне у виявлених розбіжностях, а на щось можливо навчитися просто не звертати уваги. Корисно буде обговорити, хто і за що відповідає у побутових питаннях, як розподілити обов'язки та пріоритети у фінансах. Чим більше порозуміння і прозорості, тим менше у обох претензій один до одного, і тим більше позитивних вражень від спілкування один з одним. Друге. Один із партнерів замовчує проблеми, які виникають у шлюбі. Коли один із партнерів не говорить про те, що його не влаштовує, підлаштовується під іншого партнера, жертвує своїми інтересами та бажаннями, щоб знівелювати конфлікти, зберегти стосунки, вона може зіткнутися з емоційним виснаженням, почуттям непотрібності та знецінення. Інший партнер може довго не помічати того, що відбувається, оскільки впевнений, що у відносинах все добре. Що робити? Кожному з партнерів важливо говорити про свої бажання та очікування, навчитися говорити «ні» один одному, знаходити можливості для задоволення потреб обоїх партнерів, приділяти час не тільки сім'ї, а й своєму розвитку, відпочинку, інтересам.
П'яте. Рутина у стосунках. Наприклад, до шлюбу партнери часто ходили до друзів, на концерти, прогулювалися, життя було насиченим та цікавим. У шлюбі пара стикається з тим, що кожен день схожий на попередній, і виникає почуття рутини. Постійний розпорядок дня, ті самі обов'язки, ритуали, багато часу вдома можуть зробити життя удвох нудним, а почуття втрачати яскравість. Що робити? У цей період важливо продовжувати наповнювати життя емоціями та почуттями, планувати спільний час поза межами дому, зустрічатися з друзями, їздити у подорожі, робити сюрпризи. Після весілля почуття проходять новий етап розвитку, змінюються, переходять на більш глибокий рівень. Відкритість, прояв почуттів, вміння знаходити компроміси, турбота про себе та партнера, підтримка, наповнення сімейного життя враженнями допоможуть пройти період адаптації до сімейного життя легше і зміцнити кохання. Якщо вам необхідна якісна допомога психолога з цього питання, пишіть у коментарях, і я залюбки поділюсь контактами професійного фахівця. Дякую за перегляд та бережіть себе!